Добрий день! Сьогодні я хочу продемонструвати вам презентацію на тему «Професія програміста». Підготувала студентка 721 групи Бондаренко Альона. Зміст моєї презентації. Перше – це короткий опис. Друге – історія професії. Третє – соціальна значимість професії в суспільстві. Четверте – унікальність професії та п'яте – ризик професії. І так, почнемо з першого пункту. Короткий опис. Програміст – це людина, яка вміє розробляти програмне забезпечення. Це не єдиний навик, яким повинен досконало володіти спеціаліст. Також потрібно усувати неполадки в техніці, так як вона ламається в самий невідповідний момент, і бути трохи божевільним, постійно горіти роботою, винаходити такий вибір творчих людей. Другий наш пункт – історія професії. Програмування виникло тоді, коли з'явилася перша електронна обчислювальна машина. У 1944 році була розроблена найпотужніша по тим часам обчислювальна машина Марк-1, а вже в 70-х роках ХХ століття ця професія стала престижною і добре оплачуваною. Не дивлячись на те, що розвиток програмування в різних країнах еволюціонувало абсолютно по-різному. На малюнку ми бачимо обчислювальну машину Марк-1. Третій наш пункт – соціальна значимість професії в суспільстві. Без програмістів складно представити наше нинішнє життя. Інтернет відіграє важливу роль у розвитку бізнесу і не тільки. Якщо потрібно знайти інформацію, ми шукаємо через пошукову систему, відповідні веб-ресурси. Власний сайт допомагає в роботі, є візитною карткою фірми. Якби не вміння програмістів створювати щось унікальне, то на інтернет страшно було б дивитися. Тут ми бачимо логотип інтернету. Наступний наш пункт – унікальність професії. Фахівця в цій сфері потрібно знати мову програмування, вміти створювати веб-сторінки, володіти іноземною мовою, англійською як мінімум, і постійно вдосконалювати свої знання. Не всі програмісти створюють сайти. Є ті, які розробляють програми спеціально для роботи конкретного підприємства. Вони називаються прикладними програмістами. Зараз ми на малюнку бачимо мову програмування під назвою Pascal.
Ризик професії. У програмістів високі заробітки. У нашій країні вони є одним з найбільш оплачуваних фахівців, на яких стабільний попит. Це творча робота, хоча є і рутинні підводні камені. Наприклад, сайт потрібно не тільки створювати, але й щомісяця оновлювати контент, усувати помилки, а це вже рутина. Такий варіант не єдино можливий. Якщо у програміста хороші організаторські здібності, то цілком можливо, що скоро він вже буде керівником проєкту і всю рутинну роботу будуть виконувати його підлеглі. На малюнку ми бачимо сторінки вебсайту та логотип Internet Explorer. Я дуже вам вдячна за те, що ви мене вислухали. Дякую за увагу.